У барвистому містечку Френдлівіл жила маленька білочка на ім'я Семі. У Семі було велике серце, і він любив допомагати всім, хто цього потребував. Семі мав багато друзів у Френдлівілі. Був зайчик Лілі, черепаха Тімі та пташка Мія. Вони часто грали разом і пережили багато пригод. Одного дня у Френдлівілі почався сильний дощ. Семі помітив, що черепашка Тімі змок і дуже змерз. Семі побіг до свого дому і приніс маленьку парасольку, щоб Тімі було сухо і тепло. Далі Семі почув плач зайчика Лілі. Її улюблену грядку з морквою затопило, і вона не знала, що робити. Семі швидко зібрав кількох друзів і побудував невеликі канали, щоб відвести воду з грядки Лілі. Коли вони працювали, прилетіла Мія зі зламаним крилом. Вона впала зі свого гнізда і відчувала сильний біль. Семі обережно взяв Мію на руки і відніс додому. Він перев'язав зламане крило і тримав Мію в теплі та безпеці. Наступного дня всі друзі Семі зібралися, щоб подякувати йому за його доброту. Вони планували здивувати Семі особливим подарунком. Друзі влаштували велику вечірку для Семі, відзначивши його велике серце та те, що він завжди готовий допомогти. Семі відчував любов та щастя. Він зрозумів, що допомога іншим не тільки робить їх щасливими, але й приносить радість його власному серцю. Семі подякував своїм друзям і нагадав усім, що навіть маленькі добрі вчинки мають велике значення. Коли сонце зайшло, Семмі та його друзі сиділи разом, відчуваючи вдячність одне до одного та згадуючи чудовий день. Тієї ночі Семмі ліг спати з усмішкою на обличчі. Наступного ранку Семмі прокинувся з новими силами, готовий допомогти ще більшій кількості друзів. Пам'ятайте, як і Семмі, ви можете змінювати світ маленькими добрими вчинками.